Всім добрий день! Сьогодні показую, не тільки розказую, як зробити розсаду огірків. Якщо ви висаджуєте в теплицю або в ґрунт, то ви знаєте, що огірки мають дуже тендітне коріннячко. Тому його треба висаджувати. Я от висаджував або в такі стаканчики, але якщо в мене їх є багато, я от, бачите, замочив, і їх є досить багато, то стаканчиків, як кажуть, не напасешся. Тому є такий чудовий спосіб, як посіяти їх в тирсу. Тирса необхідний такий матеріал для огірків, бо він при тому, як ви будете доставати огірки, коріння практично не пошкодиться. Якщо ж з ґрунту або з торфу, то, звичайно, корінці пошкодяться. А зараз переходимо до самого процесу. Що ж, переходимо до кульмінації нашого відео. Ми беремо окроп і заливаємо нашу тирсу. Сміливо заливайте, лишню водичку ви потім зможете вилити, але вона допоможе знезаразити нашу тирсу. Лишаємо її до охолодження десь приблизно кімнатної температури. Потім ми продовжимо вже сіяти самі огірочки. Ще хотів зауважити, що якщо ви хочете, щоб ефект був такий 100%, закрийте це плівочкою і лишіть, щоб воно охолоджувалося можна подовше, щоб цей процес йшов. Тоді воно запариться і буде ще краще. Поки йде процес наш охолодження, і хотів додати пару слів про те, скільки треба тримати розсаду огірків перед висадкою в ґрунт. Від сходів вже наших огірочків 21-25 днів до висадки. В даному випадку я сію огірочки в тирсу і буду їх висаджувати в неопалювальну теплицю. Чому я кладу в тирсу, ви побачили. І тут ще є один дуже важливий фактор. Огірочок в тирсі виростає після семидольних листочків ще один справжній, і треба його вже пересаджувати в ґрунт в теплицю. Якщо ж ви не маєте можливості, холодно ще, а ви вже посіяли, вони вже зійшли, тоді вже варто пересадити в стаканчики. Ну, знову ж таки, тут і певні є нюанси. Або в теплиці протопити, пропалити, щоб було там тепленько. 13-15 градусів має бути температура для висадки огірків в ґрунт. Наступний етап. Відберіть трошки тирси в якусь ємність. Решта Утрамбуйте, не дуже сильно, але утрамбуйте її, щоб вона щільно прилягала одна до одної. Далі беремо насіння і розкладаємо в шаховому порядку. Коли ж ви розклали вже насіння, притрушуємо нашою тирсою приблизно десь на 1 см, щоб вона покривала наше насіння. І трошечки притрамбовуємо, не сильно. Поливати зараз не потрібно, але обов'язково треба щільно укрити з одної сторони і з другої плівочкою. І так лишаємо. Через 3 дня піднімаємо, поливаємо. 3 дня поливаємо. І тільки у нас з'явилися сходи, ми зразу же перекладаємо його ближче на підвіконня чи до сонячних промінів, щоб у нас температура не було прохолодно, не було протягів, і сонечко світило приблизно 12 годин на добу. Якщо ж похмура погода або сонечко у вас в другу сторону повертає, ну, необхідно включати лампу або фітолампу, тут уже що ви маєте. Ну що ж, на цьому все. Так само, до речі, ви можете зробити і для кабачків, і для патісонів, для кавунів. Це дуже такий загальний принцип посіяти, щоб висадити потім в теплицю або в ґрунт. Знову ж таки нагадую, що з'являється нормальний листок, висаджуємо в ґрунт або переносимо вже в якийсь стаканчик. Всім гарного здоров'я, гарних врожаїв. Пока!